Якщо ви не знаєте, де взяти якісні добрива, системи захисту або хороше насіння, місто Київ, вулиця Степана Бандери, двадцять один. Ось підходите до цього магазинчику, заходите, другий поверх.
У нас можна,
Ось такий величезний магазин.
у нас можна висадити, ну це на
Тут насіння вистачить, щоб засіяти всю Україну.
Ну, ще менше трохи. На сотку так.
Ось капусточка, огірочки,
Ну, є це, ну це вже старіша партія.
гібридів безліч, помідорки, які хочете.
Ну це у нас теж
Але по ціні, да, по ціні там двадцять п'ять гривень.
чотириста, це чотириста. Е, Я вам рекомендую, це просто свіже наше, це наша компанія, ми двадцять шостого року. Можна, можна
Так.
Тут всякі
висадити.
А де імпортна, покажи?
дурниці. О, це класна штука, щоб мурашки
Є імпортна? А знаєте чому? Є е, та, ота зараза, яка в нас.
гадості не робили. А тут скільки огірків.
Тому що оцей паразит, який
Дивіться, яке фасування по десять насінин.
який всередині знаходиться.
Да.
А там на касі ще є по п'ятдесят насінин.
І через то ми перестали купляти, тому я сюди прийшла.
Сам, е, що точить насіння, чи
Ні, воно заплітає, і вона таке, як ото буває за, е, на
Касети даже есть.
А, по, по паутиння і все.
Плівка есть. Короче, есть все. І ціни адекватні. Запам'ятали? Місто Київ, вулиця Степана Бандери, двадцять один.
Бо є ще блоків мало.
І ось тут багато всяких ніштяків.